Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські захисники завдали удару по Антонівському мосту, коли по ньому рухалася колона російської техніки з боєприпасами. Про це в коментарі 24 каналу розповів депутат Херсонської облради Сергій Хлань. Дуже потужний удар по Антонівському мосту. По ньому рухалася колона автомобілів РФ з боєприпасами. Та удар по Антонівському мосту стався в той момент, коли рухалася колона, сказав він. Депутат повідомив, що здетонували боєприпаси, які були у російських авто. Міст фактично розвалився на сьогодні. Проїзду та можливості відремонтувати немає абсолютно, запевнив Хлань. Він також розповів, що окупанти продовжують ремонтувати міст на Каховській ГЕС, але російська техніка не може перевозити боєприпаси на правий берег Дніпра у достатній кількості. Нагадаємо, наразі, за даними британської розвідки, наземне забезпечення росіян у Херсоні залежить від двох понтонних переправ. З огляду на обмежений ланцюг постачання, розмір запасів, які створила армія РФ, буде ключовим для її витривалості на правому березі Дніпра на Херсонщині. Про це йдеться в розвідувальному огляді Міноборони Британії у Twitter. Два основні автомобільні мости, що ведуть до окупованої Росією території, зараз, ймовірно, не використовуються для цілей значного військового постачання. 10 серпня українські удари, ймовірно, призвели до того, що переправа через Дніпро в Новій Каховці стала непридатною для проїзду важкої техніки. Розвідка відзначає, що останніми днями Росії вдалося провести поверхневий ремонт Антонівського автомосту, який, ймовірно, залишається пошкодженим. У розвідці Британії також нагадують, що минулого тижня було пошкоджено залізничний міст під Херсоном. З кінця липня Росія використовує понтонну переправу біля залізничного мосту як основний шлях постачання військових. Навіть якщо Росії вдається відремонтувати мости, вони залишаться вразливими. Наземне забезпечення майже напевно залежить від двох понтонних переправ, йдеться в огляді. Перший удар ЗСУ по Антонівському мосту відбувся 19 липня, потім повторився знову, а місцева окупаційна влада заявила про вимушене перекриття переправи. Удари по мостах і складах на окупованих територіях завдають переважно РСЗВ «Хаймарс», які б'ють на відстань до 80 кілометрів. В останні дні Росії вдалося провести лише поверхневий ремонт пошкодженого мосту. Він був однією з ключових переправ через Дніпро у Херсонській області. Іншими двома є Антонівський залізничний міст у Херсоні та Каховський міст біля ГЕС. ЗСУ вдарили по мосту в районі Каховської ГЕС 10 серпня, після чого він став непридатним до проїзду важкої техніки. Два основні автомобільні мости, які забезпечували доступ до окупованих Росією територій на правому березі Дніпра в Херсонській області, не можуть бути використані для військового постачання, сказано у звіті британської розвідки на 13 серпня. Минулого тижня ще більше постраждав головний залізничний міст під Херсоном. З кінця липня Росія використовує понтонну переправу біля залізничного мосту як основний шлях постачання своєї армії. Навіть якщо Росії вдається здійснити значний ремонт мостів, вони залишаються головним уразливим місцем. Наземне постачання кількох тисяч російських Військовослужбовців на західному березі здебільшого залежить від двох пунктів переправи на понтонних поромах. Через порушення ланцюжків постачання боєздатність російської армії на західному березі залежатиме від обсягів зроблених раніше запасів постачання, резюмує розвідка Великої Британії. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.